Ну, по-чесному, мені дуже с- Анна Федечко.
Як вас звати? Так. Ви лідер компанії «Ерсаг».
Я лідер, місто Львів.
Місто Львів.
Так. Е, Мене привабила компанія зразу ж. Чому? Тому що я багато побачила вирішення своїх проблем. Навіть не, не кажучи про те, що е, гарна продукція, я зразу захотіла, бо вона вирішує різні проблеми і дає людям заробити. Я це зразу зрозуміла. Що якщо є подарунки для самих простих, які можуть удешевити собі користування продукцією, то тим більше лідерам, напевно, більше ще платять. Це, це так як народний мар- маркетинг для людей спочатку.
Угу.
Якщо люди твої заробляють, то і ти теж будеш мати з того так, от дохід і непоганий.
Стовідсотково.
І взагалі-то, дякуючи Олі Залуцькій, яка мене так подресирувала два місяці, сказала, ми мусимо вийти за два місяці, а це був грудень і це був січень.
Ми сказали, що на день народження Аня повинна закрити лідера.
Так, а січень це є свята різдвяні, які люди нічого не хочуть, тільки святкувати.
Місяць важкий.
І ми це зробили.
І ви в січні стали лідером.
І я в січні стала лідером.
Давайте привітаємо цю людину. Молодець, Анечка, дякуємо тобі. У нас є пані Оля. Скажи про себе два слова, що для тебе Ерсаг і для чого він тобі потрібен? І що тобі тут?
Е, Знаєш, перше, ага, та, звати мене Ольга Скіра, я лідер і живу у Львові, львів'янка.
Як тобі тут?
Е, Провела мене в компанію Світлана Засядко, і це було дуже, дуже так
Світланка.
Екзотично.
спонтанно, екзотично, дуже, дуже було, дуже цікаво було, я це люблю розказувати, але це трошки довго, та, це окрема історія на, на сьогоднішній день.
Це окрема історія, да? Так.
Та. Ви знаєте, я пропрацювала двадцять сім років в громадському харчуванні, керуючи трьома ресторанами і готелями, і я ніколи не могла подумати, що я вступлю в якусь певну іншу структуру і десь буду...
Вступлю, ключове слово.
І десь... Так, і десь... Добре, я закінчую. І, і буду, але, та, але вся справа в тому, що е, працюючи в громадському харчуванні, я почула, що тут сорок три сертифікати.
Ні, супер, супер, клас.
<clears throat> Коли є сорок три сертифікати, для мене більше не треба було знати нічого, тому що сертифікат – це надзвичайно важливо для продукту і продукції. І тому-то я пішла на ці сертифікати, а все решта зробила Світлана. І теж, до речі, двадцять днів, і теж у святкові дні, в різдвяні дні, та, ми
Дякую, Олечка.
Не маючи
на Миколая,
Взагалі без досвіду.
жодної ба... не маючи і не маючи ні одної баночки.
без, взагалі, взагалі.
Твій ж заказ ще йшов, а вона вийшла двадцять сім відсотків. Поки йшов заказ, перший, перший, людина вийшла на двадцять сім відсотків.
двадцять, та, та, та. Та, і двадцять днів, двадцять днів я стала лідером, ну якось так.
двадцять днів стала лідером. Шановні друзі,
Ого, а як так?
Супер.
Ми ще.
Да, тепер у нас, ну давай, Світлана, тебе за, на закуску і пані Наталю на закуску. Тепер у нас є пані Оля. Розкажіть, для чого вам бути лідером? Для чого вам цей Ерсаг здався?
По-перше, я вам хочу сказати, люди, особливо вже пенсійного віку, задумуються над тим, тому що знають, що держава нам платить невеликі кошти. І ми хочемо, звичайно, заробляти більше і жити так, як живуть всі нормальні люди. І я собі поставила за ціль, що я повинна бути директором і заробляти сто тисяч.
Супер, давайте поаплодуємо. Хороше бажання.
Місяць.
В місяць і кожен місяць, так.
В місяць, в місяць я поїхала в Турцію спеціально, подивилася,
О, Оля була на семінарі.
Так.
я закрила лідера за чотирнадцять днів. Послухала я Світлану Засєдко, коли вона мені сказала, що тут можна заробляти сто тисяч, я сказала, з того міста поподробніше. Я й послухала її, за чотирнадцять днів закрила, я вам хочу сказати, що так, як я швидко закрила лідера, я в жодній компанії ніколи не закривала. Мені ця компанія подобається. Я ж завжди щось шукала, шукала, шукала і знайшла собі Ерсаг.
Оля у нас з досвідом, да, скажи?
Я з досвідом, я товарознавець сорок п'ять років.
Так.
Я випробувала, що таке королева України Ейвону, що таке королева України Цептеру.
Алло.
Це цікаво.
А прийшла в Ерсаг і хочу
Це цікаво. Це
Дуже, дуже дякую.
бути директором.
Дякую.
Поки йде все добре, так?
Далі. Нас пані Оксана, скажіть, що для вас Ерсаг?
Поки йде все добре.
Що вам в хаті не сидиться? Що ви це?
Що в хаті не сидиться, та? Пішла на пенсію, і що ж сидити, що ж робити на пенсії?
Ой, що сидіть, правда?
Ну то ж тридцять з половиною тисячі пенсії, ну як ж без неї? Треба далі щось думати.
Так. Ну.
Бізнес закрила, ну, віддала дітям, передала по наслідству, все, тільки треба, щось за три тисячі не проживеш. Почула, побачила продукцію хорошу, у мене моя лідер е, багато має гарних речей. Я як побачила в неї цього всього красивого і доброго, і давай собі дерзати, давай, давай.
<laughs> Чи вам важко було стати лідером?
Мені було не, мені було як? Я за два місяці вийшла лідером.
За два місяці, шановні друзі,
Але я, але ж я, дівчатка, не мала ні одної посилки. Мені посилка прийшла вже перед закриттям лідера. Півтора місяця минулого року, в грудні місяці, йшла посилка. І ще й то загубилася, ми ще десь в Житомир зайшла посилка, потім десь пішла в того, в Буськ, десь ходила, ходила та посилка.
загубилася посилка. Алілуя. Коротше.
Я, а я не маю нічого показати. Всім розказую, кричу криком всюди, все, на ринку, всюди знайомих.
А що ви кричали, що говорили?
Так, так що мене Люба навчила, то мій лідер. Що вона мене навчила? Я що-небудь, не знаю, хапила за руку, привела до неї. Люба, скажи, а то, а то, а то. Ну, вона мені сказала вже все, вже все. Свою куму привела, позич їй то, позич їй то, вона хай попробує.
То ви зрозуміли, що у нас командна робота.
Та, і після цього так, вже посилку я потрим, а ви мені подзвонили і кажуть, якщо треба, я через пошту перешлю ті засоби, які треба, і показуй. Ну, і, але я вже отримала свою, вже з тими баночками своїми ганяла сама. Ну і закрила за два місяці, а Богу дякувати, і вже все, працюю потихеньку.
Ну, супер, вітаю. <laughs> Давайте поаплодуємо. Молодець, без продукції стала лідером.
Ну, вже чек буде цього місяця дев'ять з половиною тисяч.
Дев'ять з половиною тисяч, супер.
Добре, дякую.
Ну, я працюю ж скільки? Сім місяців.
Сім місяців працюєте. Ну, добре, бачите, уже супер.
У мене вже отакий чек.
У мене вийшло тринадцять і на двадцять тисяч подарунків.
Ну, ну так.
тринадцять і що?
На двадцять тисяч подарунків.
Алілуя, давайте.
Ще тридцять чотири тисячі ти просто заробиш ніде, навіть товарознавцем.
Ну і плюс моїх три, а що дев'ять з половиною. Ну, є різниця.
О, так от уже дякую.
Є різниця.
Далі у нас є пані Люба. Ви в нас лідер.
Лідери, я лідером, ну, можна так сказати, місяців два-три, я не дуже скоро так с- цей. Але в мене була продукція, і я хотіла людям доказати, яка вона є добра, яка вона... Я продаю на базарі, я стою, я маю різні фірми. І коли мене перше записували, моя сестра старша пішла, і мені каже, розказує, там така добра Ерсаг, хто... Чомусь вона мені дала перше загальне прибирання, і яке воно мені зовсім було не сподобалося, і я відпустила, сказала, я того не буду, я цього не хочу, ти мені не давай, воно мені не потрібне.
Ой, мені навпаки.
І вона зареєструвала мою дитину, яка зовсім не працює, моя дитина стала лідером, вона, я на неї працювала, я там замовлення робила, а я ні, розумієте? І потім один прекрасний момент я ото з тим масажним кремом, і я почала, я, я стільки втратила. Тобто ви уявіть собі, щоб дитина вийшла лідером, при тому, що вона майже не працювала, скільки то треба було праці. І потім стаю я. Через то я дуже скоро. А дитина моя за два тижні стала лідером.
О, будь ласка.
Моєю, моєю працею.
Давайте поаплодуємо таким дітям.
І потім, коли я почала гроші е, відчула, це моя оця дівчинка, вона, е, я не можу знати, як вона почала працювати, але я дивлюся, вісім з чимось, пам'ятаю, зарплату, думаю, де вона то взялася? І мені розказують, що Світлана Козак вийшла лідером.
То де вона взялася?
Для мене то був найбільший шок, розумієте? Я думаю, як Світлана стала лідером? Ну, думаю, я працювала, я там то, ну, ну я вже, рахуйте, двойний лідер була, бо я за дитину, яка просто і донині вона не працює, і це проскочило.
А я?
Це були нерозумні мої вчинки, розумієте? Ну, але я про таке, як е, займатися тим не хотіла, я не думала, через одне загальне прибрання. Але от пройшло півтора року, я, комарі, мухи, вони мене добивають.
Уже пахне.
І турбується вже, що то гарне, гарне.
І я почала загальне прибирання. Та я його так люблю, що ні одного комара і мухи нема, розумієте? Ні е, того, ні комарів, ні мухи, і там є ці таракани у Львові, то вони люблять бути, та то є золото, розумієте? Так само кропити все, це безподобно. От то пішло.
А тепер усіх грибок повиліковували, так уже.
А тепер я, я в мене суть не тільки заробити. Так, гроші це, звичайно, ти без грошей ні. Але коли ти їдеш і тобі відгуки, коли люди дзвонять і кажуть, пані Любо, як я вам дякую, там мене перестало то боліти, мене то, при тому, що не так легко комусь сказати, там візьміть собі той крем, бо самі розумієте, зареєструвати дуже добре, ну це класно, добре, але це велика праця, тобто людині втолкувати, що вони хочуть, ти мені дай, ну де там кожну старшу людину ти зареєструєш, але коли ти їй кажеш, візьміть собі той крем, попробуйте, покористуйтеся, і люди дзвонять мені кажуть, Люба, і я стараюся, навіть якщо продаєш, там, можна подарунок дати просто.
Це дуже важливо.
Але суть, коли подзвонить і каже, я стояла в церкві, я не могла ніколи вистояти, я ту людину не забуду. Вона каже, Люба, я цілу службу Божу простояла, я ні разу, то я дякую Богу, дякую за все, що людина може стояти, може йти. Або коли мужчина прийшов до мене на базар і каже, я в Польщі працюю, я в резинових чоботах пропрацював дуже багато, я не міг грибка вилікувати. І тут він мені приходить і каже, ви розумієте, за якийсь час в мене грибка нема. Дівчатка, від того це найбільше задоволення. Не від грошей, не від того, а від того, що люди щасливі. Звичайно, що і коло того всього ми і заробляємо. Розумієте, коли ти дивишся такий скрутний час, а тобі пі-пі і прийшли гроші. Це теж добре, знаєте.
Супер.
Це все є праця, дівчатка, я всіх люблю.
Дякую. <laughs> Дякую.
Будь ласка, користуйтеся.
Дякую. Ще в нас є пані Світлана, наш лідер. Чи ви очікували, чи ви очікували, що ви будете лідером в цій
Сама би хотіла почути, як вона стала тим лідером.
Е, Я хочу сказати е, історію, як я попала в Ерсаг.
компанії?
Та е, у мене батько захворів, мама захворіла, і я, е, тато помер, і я кажу: Боже, дай мені таку продукцію, до якої нема би зауважень ти. От вдумайтеся ті слова, які тільки що от мені мороз завжди по шкірі йде, коли я говорю. І та молитва відразу була Богом вислухана, бо в той момент позвонила Люба. І вона мені говорить за якийсь масажний крем, щось, а я кажу, скільки? Він каже, триста. Я думаю, ну вона що, здуріла чи що, що вона мені говорить? Мій спонсор посіяла слово. Вона сказала до мене, та інформація для мене відразу не війшла. Я не скажу, що я була така, е, я казала, я подумаю, пам'ятаєш, Люба? І це, але все-таки воно мені щось та й думаю, так,
Але кожний дзвінок, вибачаю, що я вас поправила, кожний дзвінок я старалася її так маленьким таким, знаєте, бо не, ж, не, не, не просто так сказати отам, але треба розуміти людині, коли що треба. Ти перше завжди почуй людину, що вона говорить, а тоді давай відповіді, давай поради.
вона не давила.
Розумієте, бо ми собі хочемо я, я, я. Я це ти маєш бути остання. Ти спочатку почуй, що людина говорить. От я її почула, і я їй так помалесенько трошки накопичила того, що їй треба було.
Та, і я почу, я, от вона сказала, і потім якось була, їхала додому на село, і ми заїхали, вона мені дала товару, дала масажний крем, тоді, пам'ятаю, вона мені дала антижир, та, чи що то ти мені дала, і ціла, та, і ціла, значить, факт, який був то, в мене з'їхали квартиранти, і я кажу, слухай, Люб, чим відмити?
Угу. Яким я, чесно, ще понині <laughs> добре не користувалася. А вона мені дзвонить і каже, я всю хату перемила. Я думаю, я ще цього не користувалася.
Вона каже, та візьми антижиром. Я думаю, боже, як з нього перчатки надіну? Вона каже, що ненормально, на що тобі ті перчатки? Факт того, що я антижир відмила всю квартиру свою, і я думаю, боже мій, якщо антижир такий класний, значить все інше таке класне, так? І так почалася любов до тої продукти. Та? Масажний крем в мене якось там лежав, десь там, думаю, що він там говорить, що він там допомагає, купа свого маю. І цей. Але е, якось було, чоловіка протягнуло, продуло його. Він приходить, все, я на роботу завтра не піду, я буду хворий. Я кажу, чекай, якийсь тут має масажний крем. Як протик випробувала, так і той масаж. Я його натерла, о, зрано став, каже, слухай, здорові, нічого не болить, і все. Так почалася любов, так? Але е, я тоді до Люби дзвоню, вона каже, треба зареєструвати. Ну, я кажу, слухай, Люб, може я зареєструюся? Вона мене якось була зареєструвала, але це був початок, початок, поча, початок був війни.
Я понині не реєструю тільки все, пані Світлана. <laughs> Я не вмію, я не знаю.
Був початок війни.
Я за вас візьмуся.
Е, війна, як перед початком війни, якраз зареєструвалася. Але я належу до спільноти Галілея, така є е, спільнота Галілея. І це, в мене дуже багато сестер є братів у спільноті. Ну і я їм, звісно, поділилася е, ту інформацією, що така є продукція еко. І наскільки я хотіла, щоб продукція була безпечна. І я тоді кажу, дівчата, от така є справа. І вони, в мене дуже багато сестер зареєструвалися під час, якраз от перед війною. І тут Ерсаг зупиняє, слухайте, видачу. Уявляєте, два місяці люди заплатили гроші, я заплатила гроші. Що туди?
Це було саме гірше, тому що всі дзвінки, і ми нічого не можемо пояснити.
Це два місяці очікування.
У мене зараз теж два тижні я чекаю, і вже мене люди питають.
Кошти вкладені і цього. Але я так молилася, і Бог мені дав відповідь, що все прийде, все в свій час. І реально прийшов час, от коли всі почали отримувати тебе. Я відразу перший раз вийшла на п'ятнадцять, я не була швидким лідером, то все. Якось я потім якось так зупинилася, поки думаю, продукція не прийшла, то... А потім певний момент, я не пам'ятаю, чесно, я не можу зараз згадати, через що, я якось, я якось е, була, до когось подзвонила, і хтось каже, а ти знаєш, що таке тридцять три відсотки?
Станьте на першу ступеньку, ви тут ви вийдете.
Я кажу, ні, не знаю, ми щось про це не говорили з тобою, ти його.
Майже ніколи.
І я так набрала такого бажання, думаю, хм, я теж хочу тридцять три відсотки, я теж хочу, щоб була якомога більша знижка. І я думаю, зроблю я так того. Я молилася до Бога, я кажу, Боже, поможи мені, якщо це твоя воля, то я е, зроблю тих тридцять три відсотки. Коли прийшла до Лесі Дошенко, так само ми були знайомі, а вона каже, ти лідер, ти зробила? Каже, як? Я кажу, то і заслуга тільки Бога. Бог мене благословив тими людьми. І навіть коли я закривала оті е, тридцять три відсотки, мені бракувало два бали до тих балів. Я кажу, Боже, я вже не буду робити замовлення. І пів дванадцятої до мене дзвонить особа і каже, зроби мені на два бали замовлення.
Добре.
І я зробила. То тільки, ну, Бог так керував.
Ну, давайте поаплодуємо. Що, слава Боже, явилася. У нас ще є пані Леся. Шановні друзі, в неї взагалі незвична історія. Я думаю, що вам треба її розповісти. Ну, коротенько, але розкажіть. Тому що в цьому залі більшість людей – це всі її структура.
Діти, діти.
Діти, так, так. Розкажіть, надзвичайна історія у вас.
Е, Приїхала пані Світлана до мене в аптеку, ми почали мити підлогу. <laughs> Взяли на плитку, налили баню, <laughs> налили баню, чуть-чуть потерли і мали так якби доказ того, як працює без хімії, така хімія натуральна.
Я вже й не пам'ятаю. Та ви що?
Та добре, помили баню, я закази роблю, лию в туалет, все відвалилося, все супер. І помаленьку собі працюю, працюю, людям розказую туди-сюди, і в мене появилася Е, Ганна Іванівна Скоренька, що всіх зареєструвала в Тернополі і почалася робота. Але на станова пані Світлани так, що ти маєш зробити, ти маєш бути лідером, хоча е, в мене одна лідер скоренька вийшла, а я не була лідером. І ваші дзвінки постійні, постійні дзвінки.
Перегнала її лікарка.
І ми почали запрошувати, я от запросила дівчат туди, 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 почали розмови. І якось незамітно вийшли на тридцять три відсотки, і я стала лідером. Але я працюю. Треба п'ять лідерів, щоб стати бронзою.
Стати бронзою, так.
А ти скажи, скільки в тебе вже людей під тобою? Як під тобою Казахстан весь і
дванадцять отих, що я дивлюся, хто в мене, в мене і Голландія, і Англія, Польща тут, Туреччина є також. Ну, всі країни, Казахстан, а Росії скільки?
А ви можете зайти подивитися, який у вас товарообіг в місяць? Давайте, шановні друзі, от зайдіть зараз в свій кабінет, поки ми...
Казахстан. Заходжу.
Зайдіть і просто подивіться. От дивіться, у нас є тут люди, які займаються традиційним бізнесом. Є такі люди? Нема таких? Є? Є, Анечка. От, е, ну, мені цікаво, от що ви скажете, який товарообіг, як ви думаєте, отак ми легко тут щось спілкуємося, щось тут говоримо, збираємося, щось там ходимо туди-сюди з баночками. Як ви думаєте, який товарообіг можна в місяць зробити з цими баночками? Як ви думаєте? Яка каса може бути в місяць? Зараз нам пані Леся скаже, яка в неї каса.
Та, от, дивіться.
Ну, щоб не бути голословним, тому що Ерсаг – це, ну, якби серйозний бізнес, і треба факти, правда? Віра – це одне, але ви мені покажіть, що
А то виключити.
Я можу сказати, скільки в мене було в минулому
можна зробити.
Все.
місяці. Я дивилася.
Так, так, давайте, пані Наталя.
Та поки пані Леся шукає, тобто я знаходжуся е, ближче до е, пані Лесі, але під її структурою, так, нижче.
Підождіть, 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 давайте по наростаючій. У пані Лесі нижче, не,
Ні, ще так.
Да. Потім іде Світлана, це і далі от, от, от все, що ви бачите.
третя лінія, мабуть.
Да.
Так.
Так от, е, мій оборот в минулому компанії був мільйон. Так, минулий місяць.
Минулий місяць. Минулий місяць пані Наталя наторгувала на мільйон гривень.
А ви, ви під, під Лесею?
На мільйон за місяць.
Так чи скільки?
А пані Леся, дивіться, я зараз покажу.
Ні, ми далеко.
Фотографуй.
Пані Лесі товарообіг, е, так, п'ять мільйонів триста дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
В минулому місяці.
А групові?
тисячу двісті балів.
А групові?
Групових замовлень чотириста двадцять вісім. Ні, підождіть, це ваше замовлення.
Ти.
чотириста двадцять вісім тисяч гривень. Ні, підождіть, щось ви не те показуєте.
Гривень? Ну, во.
Підождіть, підождіть, це вам сьомий, а треба шостий місяць. Це ж, ви ж не
А, за минулий місяць.
Це ж ми ще живемо.
туди, що ви мене вводите? Давайте, дивіться, минулий місяць у пані Лесі, от, е, групових замовлень на два мільйони сто тисяч.
Та-та-та.
Це п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім балів.
сто п'ять тисяч.
Так, от я тут всі.
Та-та.
Так, і ще раз показую. Це два мільйони сто п'ять тисяч гривень. два мільйони.
То там вже Всього світу, для всього світу.
Так, дякую вам, шановні.